Ви не є там хорошою чи поганою людиною виключно на підставі свого громадянства. Але українці з росіянами про це часто забувають. Хочеться також мені Зеленського трохи пригадати, йому зробити теж таке доречне зауваження, наскільки ж він вів цинічну політику ще до початку повномасштабної війни. Він свідомо підставив усіх українців, хто жив на кордоні з Росією, під удар, абсолютно свідомо, і він цього ніколи не приховував. Йому зовнішня розвідка, йому там будь-які там всякі Ц Р У, там американці, європейці, всі йому там за півроку, за пару місяців, пару тижнів попереджали, що буде повномасштабне вторгнення, і був такий двосторонній цинізм відносно цього повномасштабного вторгнення. Зі сторони Америки та Європи цинізм полягав у тому, що їм було наплювати на всю Україну, хай росіяни нападають. Байден прямим текстом сказав, що я не проти, хай нападають, головне, щоб НАТО не чіпав, щоб країни НАТО не чіпав, а з Україною роби, що хочеш. Це були абсолютно прямі, недвозначні, а однозначні такі сигнали Путіну. Зелене світло, яке дав Байден для цього вторгнення, це цинізм зі сторони Заходу. Зі сторони Зеленського, зі сторони наших панів, цинізм полягав у тому, що Зеленський прекрасно знав, що повномасштабне вторгнення може відбутися в будь-яку секунду, і він не зробив нічого, від слова абсолютно нічого, для того, щоб берегти життя українців, які жили на кордоні з Росією. Він е, навіть вистачило в нього цинізму та нахабності, потім в інтерв'ю, нескінченних інтерв'ю, які він дає по сто штук на день, е, вихвалятися, що ну да, оце от українська жертва, але завдяки от української такої самовідданості, жертовності, от ми в перші тижні повномасштабної війни змогли прийняти цей удар, от завдяки саме цим українцям, які от на кордоні з Росією прийняли на себе удар. Тобто він так все перевів у якусь тупорилу гордість. Тут пишатися нічим, тобі е, соромно має бути. Нормальний президент, який має хоча б один відсоток емпатії, він би застрілився після цього. Це просто е, катастрофа.